Чи?
Можна, Вова.
Ром,
Можна, можна.
Доброго дня, шановні колеги. Всі зібрались, можемо розпочати земельну комісію. Порядок денний зачитай, будь ласка, бо мені не сильно зручно.
Я зачитаю.
Ти тезисно по назву пункту.
Так. Перелік питань, які виносяться на засідання комісії. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам під житловими будинками. Друге. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, земельних часток паїв.
За.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на земельну частку пай. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення на території Димерської селищної територіальної громади. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, що перебуває у постійному користуванні товариства з обмеженою відповідальністю «Українська мова». Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для встановлення земельного сервітуту. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Чотири питання.
Це птах.
Да.
Да.
Наступне про відмову в наданні ТОВ «Фішпойнт» дозволу на розробку технічної документації землеустрою.
Там, де ми були, то
Там, де виїзне було, да, у нас толоком. Про розірвання договору оренди з товариством АСЕ. Про розірвання ТОВ, про передачу ТОВ «Реформ» земельної ділянки в оренду. І останнє про затвердження назви перейменованого об'єкту за межами населених пунктів, комплекс будівель та споруд ПС 3510 кВ Ясногородка.
Угу. Зачитай перше питання і поіменний список, бо мені не сильно зручно. Стосовно перше питання.
Ну, голосуйте за порядок денний.
Давай, Вова, давай порядок денний затвердимо, дай вперед.
Ну, шановні колеги, хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Я за.
Всі за.
Всі за.
Ну, Рома, зачитуй перше питання.
Ну, всі, значить, одноголосно рішення там погоджено.
Питання номер 1 порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам.
Чубук Тетяна Андріївна, 01118 га, село Катюжанка, Лесі Українки, 40. Кратюк Алла Михайлівна, 00793 гектара, Глібівка, Шкільна, 3. Пироженко Олена Володимирівна, 00978 гектара, Козаровичі, Незалежності, 19. Сінченко Михайло Степанович, 02271, Литвинівка, Тараса Шевченка, 59. Сніжок Ірина Данилівна, 0,25 гектара, село Савинки, Лугова, 3А. Мацько Володимир Іванович, 1 друга частка, Стукаленко Михайло Михайлович, 1 друга частка, 0,1199 гектара, селище Димер, Героїв України, 11. Провотар Світлана Миколаївна, 0,1597 гектара, Катюжанка, Київська, 1. Шевченко Людмила Петрівна, 0,15 гектара, Димер, Дніпровська, 55. Падалка Олена Васильівна, 0,1078 гектара, Козаровичі, Польова, 21.
Генератори в асоціацію, генератор 20.
Ти Марина?
Ні, другий.
Валіна Ольга Борисівна і Валін Ігор Євгенович в частках 00755 гектара, Демидів, Київська, 1, квартира 2.
Ще нема, вони пришлють. Вони ж листа вислали.
Це безкоштовно?
Да, ми давали заявку у
Це всі, це весь перелік.
Та весь перелік 10 земельних ділянок.
листопаді 24-го року.
Він є у нас?
Ні, ще немає навіть.
Ну, по громаді.
Це все під житловим будинком, правильно?
Це ми договір підписуємо.
Все житлові будинки, так.
Вони листа ось прислали, скинули договір, пізніше відправити, і вони
Шановні колеги, це ми затверджуємо?
Затвердження і передача, так.
в асоціацію ми давали якусь там потребу. Ну, вони збирали.
Шановні колеги, хто за те, щоб затвердити і передати наступним громадянам земельні ділянки? Прошу голосувати.
Всі за.
Я за. Ну, рішення погоджено. Наступне питання. Будь ласка, зачитай.
Наступне питання про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості паї. Тут СВК Любимівка, Галунзовська Людмила Іллінічна, 1,5561 та 1,6647 гектарів для ведення особистого селянського господарства та Іваниця Віктор Андрійович 0,7356 і 1,5744 гектара, ВАТ Козаровицьке для ведення особистого селянського господарства. Двоє громадян, паї.
Сертифікати є?
Є сертифікати, да. Це затвердження.
Хто за те, щоб затвердити людям паї? Прошу голосувати. Я за.
Три депутати за.
Рішення погоджено, прийнято. Наступне питання.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку пай. Одна заява від Бенда Микола Іванович, одна друга частка, та Бенда Роман Іванович, одна друга частка. КСП «Зоря», це біля Федорівки паї.
Це дозвіл даємо, да?
Два дозвіл, да, 2,31 умовних кадастрових гектара. Сертифікати і спадщина, це після матері.
Ну, що це людська спадщина. Хто, прошу голосувати, хто за?
Всі за.
Я за. Всі за. Рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка.
Четверте. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення на території Димерської селищної територіальної громади. Огньова Наталія Миколаївна, село Сухолуччя, урочище Кружок, з особистого селянського господарства на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Фільченков Дмитро Валерійович, Димерська селищна рада, за межами населених пунктів поблизу селища Димер, з ведення особистого селянського господарства для індивідуального садівництва. Лукашенко Ольга Павлівна, 0,10 гектарів, село Миколаївка, вулиця Набережна, 35, з особистого селянського господарства на для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка.
Ну, це людські землі, я так розумію, це сільських на під забудову, правильно?
Да, приватна власність, да, три земельні ділянки, один на садівництво, два на забудову.
Прошу голосувати, шановні колеги. Хто за? Я за.
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, що перебуває в постійному користуванні ТОВ «Українська мова». Надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки, да, я зміст зачитаю, земельної ділянки. Площею 5,0055 га, кадастровий номер, цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Місце розташування поблизу села Лісовичі, що перебуває в постійному користуванні у ТОВ «Українська мова», згідно державного акту на право постійного користування землею від 31 січня 2000 року. Далі. Ну, товариство укласти з Димерською селищною радою договір про сплату авансового внеску. Конкурсній комісії зробити, ну, здійснити відбір суб'єкта оціночної діяльності і замовити експертну грошову оцінку земельної ділянки. Ну, з метою викупу подальшого.
Яка там оцінка орієнтовна? Ну, от у нас не
А я зараз підніму заяву. Ну, нормативно ми тільки дивилися, там щось 30 мільйонів. Нормативка 17 мільйонів. Ну, експертно попередньо Да, для цього що я не знаю.
Ну, побачимо, що
Стоп на голосування.
Да. Вова, став на голосування. На голосування.
Рома, що там за як питання спочатку?
Це те, що ми експертну, Ромі передай, експертну оцінку на продаж земельної ділянки подачі.
Дозвіл на експертну. Ну, хто за те, щоб надати дозвіл на експертну оцінку земельної ділянки, прошу голосувати.
Шосте воно.
Угу.
Я за.
Да, всі за, всі за.
Всі за, рішення погоджено. Наступне питання.
Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Бондаренку Олегу Анатолійовичу.
Це місцеві люди?
Да.
А де це, що це?
Це птах, птах.
Це військові.
Це птах, Вова.
А, так, все це попередньо ми розглядали, я пам'ятаю.
Да.
Так, пам'ятаю, да.
Площею 0,6 гектара, да. Кадастровий номер.
Ну там вони всі оці чотири штуки, да? 9, 10, вони однакові. Прізвища назви просто.
Давайте в загальному проголосуємо це питання, щоб не
Це воно чотири
Тоді да, я
це ж ми його
питання.
прізвище назву.
10 разів розглядали.
Да.
Дивіться, тут Бондаренко Олегу Анатолійовичу, Федчуку Роману Євгеновичу, Бондару Дмитру Миколайовичу та Кучковському Михайлу Олексійовичу по 0,6 гектара терміном на 10 років. Ставка 12%.
Ром, це дозвіл на проєкт?
Це затвердження і передача в оренду.
Це затвердження.
І затверджує проєкт.
Да.
Тоді ж ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проєкт наступним громадянам? Прошу голосувати.
Всі за.
Всі за.
Я за. Всі за, так?
Да.
Ну, рішення прийнято.
Фішпойнт зачитуємо.
Наступне питання.
Не тяни.
Угу. Про відмову наданні ТОВ «Фішпойнт» дозволу на розробку технічної документації землеустрою. А
Це там, де був виїзд, де є об'єкт.
Це те, що ми виїжджали, виїзна комісія, ті, що нас
Да, це там є озеро, як окремий об'єкт, те, що ми були в Толоконі, відмовляємо у зв'язку з невідповідністю водному кодексу.
Ні, вони ж.
Так?
Так.
Да. Ставив на голосування.
Хто за те, щоб відмовити Фішпойнт? Прошу голосувати. Я за.
Далі.
Наступне.
Всі за.
Да.
Да.
Рішення прийнято. Наступне питання.
Про розірвання договору оренди з ТОВ АС. Припинити з ТОВ АС право оренди земельної ділянки площею
А що за то?
Це ДЕМС, ДЕМС.
3,1246 гектара. Димер Шевченка 81. У зв'язку з відчуженням об'єкту нерухомого майна.
А вони нам хоч щось платили перед цим?
Ну, буде здійснено розрахунки всі по заборгованості.
Провели зустріч, був представник, все нормально. Там прийдеш, розкажемо, що там все нормально. Це.
Зрозумів, зрозумів.
Угу.
Хорошо, ну тоді добре, давайте. Хто за те, щоб розірвати договір з ТОВ АСЕ? Прошу голосувати.
Я за.
Да, наступне.
Наступне. Про передачу ТОВ «Реформ» земельної ділянки в оренду. Терміном на 49 років, ставка 10%.
Це 1 600 000.
Хто це, що це, де це?
Це та сама земельна ділянка, де ми припинили тільки що договір оренди на комісії.
А, я зрозумів.
Да.
Ну і з передбаченням коригування.
На 49 років?
Ну, по термінам можемо проговорити, не принципово, але щоб у договорі було про ідентифікацію.
Да, давайте по термінам трошки зменшимо, а там далі. Давайте терміном на 5 років, щоб не було питань.
Ну, мається на увазі.
Бо ми практично нікому не надаємо на 49.
Дивися, підприємство насправді серйозне і іноземні інвестиції і так далі. Вони ж теж якісь гарантії хочуть. Давайте років там 10-15, ну, да хай працюють.
Давайте на 10. Давайте стартанемо, якщо треба буде повторно напишуть, продовжимо.
Хай буде 10. Так. Да.
Давайте.
Давайте, да.
10 років.
10.
Все, на терміном на 10 років, так.
10%.
І 10%, так?
Да.
Хорошо, хто за те, щоб ТОВ «Реформ» погодити там договір оренди, прошу голосувати.
Це 1 600 000 в рік вийде, да?
Я за.
Ну, нормально. Да.
Хорошо. Колеги, голосуйте, будь ласка.
Ну, вже проголосував.
Проголосували, проголосували.
Я за.
Всі за, всі за.
Все, рішення прийнято. Поїхали далі. Рома, наступне питання.
Про затвердження назви поіменованого об'єкту за межами населених пунктів комплекс будівель та споруд ПС 3510 КВ Ясногородка. Це до нас звернулися ДТ з приводу присвоєння адреси підстанції в Ясногородці.
Що це?
Оскільки воно за межами населених пунктів, нам потрібно затвердити та присвоїти назву поіменованого об'єкта за межами населених пунктів. Ну, тобто буде адреса у об'єкта ПС Ясногородка, от буде воно так називатися, для присвоєння адреси.
Ну, технічне питання.
Ну, це як ми присвоїли там гора, от різні такі об'єкти. Ставте на голосування.
Хто за те, прошу голосувати.
Да.
Я за.
За.
Наташа, все, да. Всі за.
Всі за.
Всі за?
Да, все вичерпано, порядок денний.
Якщо порядок денний вичерпаний, дякую, шановні колеги, що зібралися, дякуємо за комісію.
Опять.
Всім гарного дня. Земельну комісію оголошую закритою.
Знак.
Дякую, дякую. До зв'язку, до побачення.